Литва оголосила надзвичайну ситуацію через контрабандні повітряні балони з Білорусі. Уряд Литви запровадив надзвичайну ситуацію по всій території країни через повітряні балони, які запускають з Білорусі для перевезення контрабанди. Про це повідомляють в Міністерстві внутрішніх справ Литви. За даними МВС, ці балони становлять загрозу національній безпеці, зокрема цивільній авіації, та періодично порушують роботу Вільнюського аеропорту. У відомстві зазначають, що країна втрачає кошти через затримки авіарейсів та стикається з репутаційними ризиками. До нашого ефіру доєднується очільник Українського дому у Литві, литовський стрілець Віктор Чернишук. Пане Вікторе, вітаю вас. Дякую, що долучаєтеся. Слава Україні!
Вітаю, Марія.
Пане Вікторе, напевно, треба пояснити, чому надзвичайна ситуація запроваджена, так? І чи означає це, що ці повітряні кулі, повітряні балони з контрабандними білоруськими цигарками будуть збивати литовці?
Якщо точно казати, це екстремальна ситуація, не надзвичайний стан поки що.
Угу.
Тобто перед надзвичайним станом є менш така сувора, можна так казати, ситуація, екстремальна вона називається законом Литви. Це все пов'язано, як сказав ось сьогодні буквально міністр внутрішніх справ Литви Кондратович, що це пов'язано в першу чергу навіть не з контрабандою, а з національними інтересами, з інтересами національної безпеки, скажімо так. І це, звісно, що дуже серйозна річ, бо нарешті литовська влада, яку дуже критикувала суспільство, вона визнала, що це є актом гібридної війни проти Литви. І саме тому ось екстремальна ситуація була започаткована вчора. Уряд нарешті зібрався і визнав, що це справді є великим ризиком для Литви. Ну, це ризик є і репутаційний, і фінансовий, і все це пов'язано з тим, що найбільший в країнах Балтії, можна сказати, аеропорт, він не працює. По 6 годин це дуже серйозна справа.
А що означає на практиці введення цієї екстремальної ситуації?
Це можливість як війську, так і поліції перевіряти транспортні засоби, перевіряти людей, окремих людей, перевіряти в тій зоні, де помічені ті <clears throat> повітряні кулі, перевіряти не лише людей, а і домівки, які це, ну, в першу чергу, звісно, що ви розумієте, вони ж за кордон, з Білорусі летять, вони не можуть перелетіти там 150 чи 200 кілометрів вглиб Литви. Тобто вони десь в тій зоні, де є кордон, прикордонні якісь, близькі до кордону, там 20-30 кілометрів. Вільнюс є 30 кілометрів від кордону з Білорусі. Це зовсім близько і це є небезпечно. Але між Вільнюсом і кордоном є багато садиб, якихось невеличких та великих сіл. І ось там теж перевірка всього цього має право робити поліція і військо.
Тобто перевіряти, щоб знаходити контрабанду, чи як?
Що я сьогодні запитав? Не лише контрабанду, затримано за 2 дні багато людей, пов'язаних не лише з контрабандою, а і з тим, з актом гібридної війни, гібридної атаки. Що це таке? Я запитав сьогодні керівників міністерства, вони не хочуть відповідати поки що. Я розумію. Тобто, поки йде процес, ось, як це сказати, нейтралізації тої гібридної атаки, ніхто нічого конкретно не буде казати. Але ви запитали про дії, дії такі.
А ці повітряні кулі, вони збиваються чи ні?
Ось, знаєте, на жаль, ні, ми не розуміємо тут в Литві, чому вони не збиваються. Кажуть, що це задорого, навіть дорого збивати дрони, я розумію, що збивати повітряні кулі ще дорожче, тобто вона коштує, там, я не знаю, та куля скільки, <laughs> 50 євро, мабуть. А збивати її треба буде засобом, який коштує 50 тисяч євро. Ну, ось така,
Ну, FPV-дрон можна і дешевше знайти, кажемо, з досвіду України, але просто якщо перевести в еквівалент, скільки втрачає аеропорт через затримки рейсів, то може вийти.
якщо порівняти. До речі, Марія, ви сказали, що Україна, і зверталася до України, і Україна, я знаю, запропонувала якісь засоби, поки що ми не кажемо, які, і ніхто нам про це не розповідає. Але така інформація вже є, що Україна активно бере участь в тому, як це нейтралізувати, цю загрозу.
А оці повітряні кулі, так, коли от ви, можливо, відслідковували, коли вони почали масово залітати в Литву, це співпало з початком повномасштабного вторгнення в Україну, чи це ще було до? Чи зараз це вже пік цих повітряних кулей?
Ні, безумовно, це співпало, це вже після. Це відбувається, може, так масово менше року.
Угу.
Тобто раніше теж якісь були провокації, але коли вже була збудована стіна між Білорусією і Литвою, <clears throat> тобто між Литвою і Білорусією, краще так сказати, то тоді вже і почали ось ці, вони вигадали, <clears throat> раніше перевозили машинами, розумієте, навіть просто кидали через кордон, якийсь там нейтральна смуга була, і кидали ось ці всі ящики, під'їздила, як мені розповідала одна людина, яка живе при кордоні там, <clears throat> на прикордонному розі, та й вони, каже, просто вираховували, коли патруль проїде, от там 10-15 хвилин вони встигали схопити той ящик і завести кудись. І вони лякали людей місцевих. Ну, була дуже некрасива історія, а коли вже стіна була збудована з боку Литви, то вони почали використовувати ці повітряні кулі. Це якщо казати про саме частину контрабандистів. Але дуже так режим Лукашенка <clears throat> каже, що він кришує теж цю контрабанду, я не знаю, галузь, так можна сказати, в Білорусі. Але його режим якось використовує зараз все це як саме гібридні засоби проти Литви.
Якщо говорити про масштаби контрабандних цигарок з Білорусі, то є десь підрахунки, про яку суму йдеться, про яку кількість?
Є за останні є сума, вона така, знаєте, я б не сказав, що вона дуже точно. Пов'язана в першу чергу з репутаційними і фінансовими збитками щодо літаків.
Угу.
Ось це. Постраждало, наприклад, 50 тисяч пасажирів. Ну, це ось вже про щось каже, правда? Багато, крім того, багато просто керосину, ну, це паливо, на якому літають літаки. Вони теж якісь збитки, звісно, що потерпіли всі компанії, не лише там Вільнюський аеропорт. Приймали ці літаки і в Гданську, і в Ризі, і в Паланзі, і в основному в Каунасі. Але були такі моменти два рази, мені здається, що і навіть до Каунаса прилетали вони, а це 90 кілометрів від Вільнюса, десь 100 кілометрів від вже тої, ну, можна сказати, лінії за яку вони до Литви прилетали. Ну, поки що так, якісь фінансові такі більш ще не підраховували, але вони серйозні. І ще одна це репутаційна, звісно, складова, бо довіра до литовської держави, яка чи може якось впорядкувати цю ситуацію, чи не може, це від тих компаній, які в логістичній схемі працюють. Ну, ось якось поки що так, стільки я можу сказати.
На початку грудня прем'єр-міністерка Литви пані Ругініне заявила, що може знову закрити кордон з Білорусі, якщо контрабанда повітряними кулями буде продовжуватися. В цьому контексті в мене питання. Коли був закритий кордон раніше, це як був такий захід, щоб припинити ці контрабанди кулями, чи їх було менше, так? І зараз, як ви бачите, чи є запит в литовського суспільства, щоб знову закривати кордон з Білоруссю?
Тут така ситуація, вони арештували, затримали, я маю на увазі білорусів, після <clears throat> того, як був закритий кордон з сторони Литви, вони затримали на теренах Білорусі понад 1000 фур.
Литовських.
А всі вони належать литовським або іншим компаніям з Європейського Союзу. Ось вам наслідок, просто один з наслідків закриття. Тобто про закриття поки що не дуже і хочуть казати. Але якщо буде така потреба, то закриють, звісно. Але треба зараз вирішити проблему з тими людьми. Вони близько місяця вже десь там сидять в Білорусі, їх нікуди не випускають, вони, як, знаєте, у полоні.
Але коли було це закриття, повітряні кулі все одно продовжували літати. Це не спрацював цей механізм.
Так, саме так.
Тут ще в цьому контексті тих змін, як ви сказали правильно, це не надзвичайний стан, а
Екстремальна ситуація.
екстремальна ситуація. Так? Чи вимагає суспільство далі вводити вже надзвичайний стан, більш радикальніших дій? І головне питання, чи суспільство вимагає, аби ці повітряні кулі збивалися, шукалися механізм?
Про те, що суспільство вимагає збивати, це так, ви праві. А щодо стану більш суворого, такого вже серйозного, ну поки що про це не йде мова, бо не знаємо, що далі буде. Як буде виправданий той стан чи ні. Поки що така ситуація. Сказали, що 3 місяці, можливо, буде той екстремальний стан. Але через місяць від сьогоднішнього дня, якщо рахувати, то буде перевірка, чи варто щось міняти, чи продовжувати цей стан, чи інший.
Давайте підсумуємо, що це означає на практиці, що військові разом з поліцейськими мають можливість перевіряти документи та приватні помешкання осіб, які викликають підозри, адже це все тепер розглядається як загроза національній безпеці Литви. Тобто ці повітряні кулі не просто вже йде про контрабанду, про економічну складову, а й загроза національній безпеці країни зі сторони Білорусі.
Так, як гібридна атака проти Литви.
Як гібридна атака.
Саме це розглядається ось ці, ну нарешті, так ми кажемо. Бо знаєте, вчора було 19 повітряних куль над Вільнюсом. І це дуже серйозно. 6, навіть більше, 6 годин не працював аеропорт. Це лише вчора. І ну, люди сиділи, 3000 людей були в такому стані, вони не знали, чи вони відлетять, чи вони будуть сидіти ще декілька годин, а може добу. Ну, ситуація не дуже гарна.
А ці повітряні балони, пане Вікторе, з'являються в небі Литви раз на тиждень, щодня. Як це періодично відбувається?
От, знаєте, нема такої. Вони дуже стихійно з'являються. Мали останнього разу щодня вони майже з'являються. А це тиждень, це десь 5 днів. Був якийсь такий період, 3 чи 4 дня не було. Але все частіше, все частіше і частіше це робиться. Тому і люди почали казати, але це гібридна атака проти нас, це війна майже. Вони не дають нам спокійно жити.
Угу.
І тоді вже уряд почув суспільство і ось вирішили, що ось так треба просто.
Пане Вікторе, ще кілька запитань маю, але вже трошки, що називається, в контексті того, що американці пропонують українцям на вимогу росіян, зокрема, відмова від неокупованих територій Донецької та Луганської областей, а 28-20 пунктів мирної угоди. Як оце сприймають все в Литві? Литва, насправді, у нас дуже великий партнер, союзник. Ми дякуємо литовському народу за велику підтримку. І цікаво, от як ви бачите, як це все сприймають литовці? Що про це кажуть люди між собою в соціальних мережах? Офіційна влада Литви як на це реагує?
Знаєте, я сам журналіст, і мене навчали, що ніколи не кажи слово «всі». То я не знаю, як всі про це реагують, але я знаю, хто з мого оточення і якою є офіційна думка, навіть не позиція, а думка, скажімо так. Бо теж в нас нема зараз єдиної позиції, в нас дивна коаліція, деякі дивні дивна поведінка в чомусь буває президента. Ну, одним словом, це така доволі складна зараз в нас політична ситуація в Литві. Тим не менше, ви вірно сказали, що Литва завжди підтримувала і підтримує досі Україну і буде підтримувати стільки, скільки це потрібно. Бо суспільство так бажає, і суспільство дуже близько до України і сприймає всі проблеми України як свої, майже як свої, скажімо так. І тут дуже все зрозуміло. Литовці, переважна більшість литовців вважають, що вони знають, що таке український президент, і що він підпорядковується не, наприклад, комусь, там, тому самому Трампу, чи його забаганкам, чи тим більше не Путіну, а підпорядковується народу України. Бо всі бачать, що саме в Україні діє класична демократія. І справді вся влада залежить від волі народу. Може, це дещо пафосно звучить, але це правда. Після Майдану особливо це було продемонстровано українським суспільством, українським народом через активістів Революції Гідності. І, звісно, що президент, оскільки він підпорядковується народу, він не може порушувати Конституцію. А в Конституції записано, що ніхто не може віддавати території. Це є достоянням народу, скажімо так. Тому литовці, звісно, за цю позицію, вони розуміють позицію і керівництва, і взагалі України, що не можна віддавати свою територію, тому що цього хоче агресор. Інша ситуація пов'язана взагалі з тема 20 чи 28, я не знаю вже скільки тих пунктів залишилося і який варіант саме розглядає Трамп, бо тут в нас ми не знаємо нічого про це. В нас тут дуже добре відомо про позицію Європейського Союзу, яку підтримує і в розробці якої брала участь і Литва, в тому числі і президент Гітанас Науседа. І тут підтримується теж позиція України. Позиція України полягає все ж таки в тому, щоб це був справедливий мир. А справедливий мир – це гарантії безпеки. Ніхто не дає гарантії безпеки Україні. Ось в чому є проблема. Чи буде давати надалі Америка, я не вірю. Я не вірю, що цього буде, і я не просто свою думку висловлюю, а більшість моїх друзів, колег Так само вважаю, що, ну, на жаль, не можна на сьогодні після всього, що пропонує і що вимагає від Європи і України, в тому числі президент Трамп, вірити. Тобто нема довіри на сьогодні зовсім як надійному союзнику. Добре, якщо він не став ворогом. Але я думаю, що союзник він слабкий. Ось якщо я відповів на ваше питання, то може щось конкретне.
А тут, пане Вікторе, так, уточнення маю. А Литва довіряє Америці, яку зараз очолює Трамп, як союзнику, бачачи те, що відбувається зараз в Україні? От, можливо, ви відслідковували публічні виступи посадовців Литви, так, відповідальних осіб, як вони про це кажуть, як каже це експертне середовище, що ви бачили, читали?
Чи Литва довіряє?
Так.
Вчора я чув таке звернення президента Литви до литовських глядачів через суспільне телебачення. Він розповів, що Литва отримала вчора, він особисто, від Трампа листа, в якому він підтвердив свою вірність і підтвердив зобов'язання Америки перед Литвою як союзника стратегічного. Він це так назвав і передав президент литовцям ту інформацію. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що в нас два батальйони американського війська розквартировані. І це теж важливо, що ось, наприклад, в тій самій Польщі і в Литві ось ці батальйони є американські. Наскільки це буде довго, побачимо. Нема поки що впевненості, що вони будуть тут постійно. Тобто, дивлячись на поведінку Америки, особливо адміністрації Білого дому сьогоднішньої, нема такого впевненості, що це буде довго. Вони можуть в будь-який момент піти з Литви. Але поки що ось таке є, що вони залишаються. Бо все ж таки не від одного президента залежить це, є ще Конгрес. І це дуже добре. Все ж таки, я теж раджу нам всім і вам, пані Марії, і мені, звертати увагу на це, що Америка все ж таки не Росія, як би там не була ненормальна поведінка президента, а є ще такі фактори, які стримують подальший розвиток цих подій. Тобто він може різноманітну дурницю зробити, але Конгрес не завжди на його боці. Навіть МАГА, хоч вона поки що і є половина того Конгресу, кажуть, половина не Конгресу, а республіканської частини Конгресу, але вона зменшується. І це вже є щось таке, що може нам викликати, ну, надію, що буде і здорові сили є в тому самому Конгресі, в політичній системі Америки. Я вірю, що все ж таки буде якось найкраще. Але вірити саме цій адміністрації я не можу.
Пане Вікторе, а чи відчувають далі литовці загрозу від Російської Федерації? І чи є розуміння, що ця гібридна війна через оці повітряні кулі зі сторони Білорусі проти держави розпочалася не просто так вирішив Лукашенко, а тому що це і вигідно також і Путіну?
А Лукашенко, він не самостійна фігура.
Ну так.
Безумовно, це так, це як вирішить його шеф, так він і робить. Ну, ще є, знаєте, такі бульбашні, як ми кажемо, викиди, коли він думає, що він самостійна людина і щось таке там демонструє. Але це насправді смішно, смішно, і все залежить від волі кремлівського господаря. Він володіє ситуацією в себе і в Білорусі. І він думає, що володіє ситуацією у світі і в Україні, а це помилка його велика. Бо буде дуже, дуже боляче йому буде, я так думаю.
Чи литовці ще відчувають загрозу від Росії?
Так, безумовно. Безумовно. І це багато чого тут відбувається такого, щоб зменшити ту загрозу.
Пане Вікторе, дякую вам, що ви долучилися. Нагадаю, з нами був очільник Українського дому у Литві, литовський стрілець Віктор Чернишук. Говорили про те, як зараз Литва бореться із повітряними кулями зі сторони Білорусі і який це має вплив на ситуацію в країні зі середини. Дякую вам, пане Вікторе, що долучаєтеся. Спокійного вечора, до зустрічі в наступних ефірах.
Навзаєм. Слава Україні!
Героям слава!